Despacito. Повільно — значить свідомо. У світі, що біжить, так легко втратити себе. Але коли ти торкаєшся іншого повільно, коли дихаєш разом усвідомлено, коли танцюєш не для ефекту, а з глибиною, тоді тіло згадує себе як храм. Despacito не про спокусу. Це про повернення до ритму життя, до шепоту, до відчуття шкіри, до подиху поруч, бо любов починається не з пристрасті, а з присутності. І коли ти говориш повільно, ти насправді кажеш: «Я тут, я бачу тебе, я чую, я відчуваю». Числові коди: 111 – присутність у моменті, 222 – гармонія в союзі тіл і душ, 333 – святе тіло, свідоме відчуття, 555 – танець трансформації у близькості. Завершення. Ніжність – не слабкість, повільність – не затримка. Це мистецтво бути живим тут і зараз. І якщо ти відчуваєш ритм, чуєш подих, бачиш очі, ти вже в просторі любові. Despacito. Душа танцює повільно, але справжньо.